Привіт усім! З вами Бронька з каналу Mlp Crystal brony star. І я вам хотіла сьогодні, ну, цим відео зробити розпаковку кукли Monster High Fashion Girls Скаріш. Так, почнемо з верха. Тут пише Скаріш Happy Girls. Далі з цього боку є Fashion Girls. Ну, хто дивився Monster High Скаріш, буде знати, що це за колекція. Тут пише Скаріш Happy Girls. Тут пише I feel very beautiful. Така фотографія Тори і Френкі. І Meet the Spooky Students. Тут Клодін, Дракулора і Френкі. Далі з цього боку намальована Клодін, Скаріш Happy Girls, сама Клодін на такому. І тут теж намальована Fish Girls, Teach Girls Look Good. І є коронна фраза I very very beautiful. Ну і тут є такого багато чого намальованого. Далі з цього боку іншого намальована Гулія, Лагуна, Дракулаура, Дьюс і Клодін, Клео і Френкі. З цього боку якесь щось там написано. І отут того перед коробочки пластмасовий. Я її віддеру може. Далі знову ця сама надпись Клодін і Скаріш Happy Girls. Відкриваємо її. В неї ні одної наклейки тут, ну, лоскутка скотча не було. Так, ми відкрили. Так, лучше з цього боку. Так, бачите, цей Скаріш. Далі йде це. Далі ми тако відкриваємо. І витягаємо куклу. Так, кукла нехай посидить, як ви бачите. Тут всередині так просторненько, тут нічого нема, крім одної кукли. І мені дуже подобається цей такий фон. Дуже класний. Да. Так, перейдемо тепер до самої кукли. В неї на голові є така якась клейоночка, я її зараз заберу. В неї дуже класне волосся, таке кучеряве, таке класне, мені воно дуже подобається. Як я казала, що учора, 10 Ой, 10 липня у моєї подруги день народження у Сашуньки. Я думала подарувати їй цю куклу. Але вона мені так нравиться, що я їй цю куклу лишу собі, а подарую їй свою іншу куклу Pinkie Pie. Ну, Equestria Girls теж вона не настояща. От таку. Як ви бачите, от таку. Вона дуже її любить. Ну, коли вона перший раз побачила, вона хотіла, щоб я їй це подарувала. Я сказала, що там не можна, бо це моя улюблена, але тепер появилася вона. Подивимося її аутфіт. У неї йде такий розовий топік. Ззаді він на липучки. Такий розовий, дуже прикольний, мені він дуже нравиться. І тут йде як кругом шиї. Голову, значить, треба відкручувати, щоб його зняти. Така золотиста. Як ви знаєте, ой, Клоді любить золотистий колір. Іде така гарна сіренька юбочка. Вона мені нравиться, бачите, така сіренька красива юбочка така. І зверху йде чорна сіточка з золотистими такими обработками. Юбочка теж знімається. І це отдельно від топка. Руки, вони в неї дуже сильно гнуться. Мені дуже подобається матеріал, але в неї є шарнір лише у плечах, а тут більше нема. Голова крутиться. І, ну, в ногах теж нема шарнірів, лише тут де бедра. І от є такі, в неї дуже великі ножки. Зараз я хочу порівняти монстряшку і Equestria Girls, то, якщо чесно, вони похожі, навіть Equestria Girls чуть вище. Зараз я заберу волосся назад. Так, покладу її добренько. Да. Equestria Girls на пару сантиметрів вище від Клоді. Да. Я й не думала, що так вийде. Так, у неї дуже гарні такі фіолетові туфельки. Тут, то, як ви бачите, такі ої дуже класні. Так. Одне на каблучкове, тут є типу як закльопочка, на каблучкове, здіймається. Як ви бачите, в неї така обикновенна ножка. Рельєфи, а як є пальчики нема, то як знаєш, вона дуже довго сиділа на прилавку, то що тут навіть є такий фіолетовий відтіночок від цих туфлів.
Так, далі дивимося її мейк-ап. Вона у нас без прикрас, навіть кульчиків нема, що мене смущає трошечки. Ну так, дивимося її мейк-ап. У неї дуже гарні коричневі брови. Далі радужка глаз жовта, з таким оранжевим і жовтим трошки. В неї гарні вії, є така велика, більша підводка зверху. І тут весь глаз ну, всі очі обрамляються таким ніжно-жовтими тінями. І века, ну, вона така, як з блістками. А може, не дуже буде видко. Я кажу, мені дуже нравляться її волоси. Вони не однорідні, тобто чолочки нема, прошивка погана. Як ви бачите, тут дуже багато, дивіться, підняти, наприклад, зробити її хвостик, то не дуже видко. А якщо, наприклад, дивіться, підняти, зараз я попробую це волосся забрати. Бачите, тут у неї йде така велика залисина. Коло вушків іде теж велика така залисина. Бачите, дуже велика залисина. І то мене смущає, що у неї такі, ну, лучше каніколон, ніж в Еквестрії Girls. Лучше каніколон найгарніший. Дуже класні такі коричневі волоси, які переливаються. І мене смущає те, що немає розчоски, хоча в неї дуже волоси такі більш-менш. В неї волоси в'ються, да. Я забула сказати, що в неї дуже класний носик, і в неї є такі, можна сказати, навіть вишньові губки з двома іклами. Да, вона мені дуже сильно нравиться. Жалко, що нема розчоски, але як ви можете побачити, тут є пучочок найбільших волос, тут найменших, тут ще коротші є. Ну, така лялька. Зараз я принесу розчоску. Як ви знаєте, такі розчоски дуже популярні, ну йдуть з поняшками не настоящими. Мені кажеться, що може її підійде. Я боюся того, що якщо це зробила Made in China, ну типа Китай, то в неї волосся може навіть сіктися. Да, звісно, жалко, що я купила не настоящу, але у магазині Каравані я бачила, типа, як вона називається, забула.
Ну, коротше, бачила одну ляльку, що вона з білим, ну, голова така, як має бути, біла, і мейкап, усе як має бути, а тіло вже якесь таке коричневе, як і у Клодін. Я що казала? Волосся в неї видьоргується. Я її розчесала, вони стали май пишніші і гарніші. Зараз подивимося, що ми маємо з нею робити. У мене дуже є багато шмаття від Equestria Girls. І, як ви бачите, воно розтягається дуже сильно. І ця юбочка знімається. Бачите, тут кістки вилазять, можна так сказати, вона піднята дуже сильно. Ну, видко, що не дуже її мили, не дуже з нею позаботилися. Ноги крутяться на усі. Ні, не на усі. Ну, можна сказати, на 180 вони крутяться градусів. Руки теж можна так само. Вони вже кругом крутяться. Я не знаю, що я буду з нею робити. От іде. Якась така прикольна коричнева штучка, підюбник і сама юбочка. Мені більше всього нравиться підюбник у ній. Так, Клодін, не будемо тебе стидати, Клодін. Так. Зараз я візьму резиночку одну. Спробую більш-менш скласти волосся. І подивитися, що варі ми можемо робити, як зняти її голову. Да. Зробила таку прическу на бистру руку. Як ви бачите, я розстегнула її топік, він дуже такий тягучий. Я играю на гармошке, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так, голова не відкручується. Значить, извини. Я її, напевно, що буду передівати лише не з того, що в мене є інша юбочка теж. У мене є багато юбочок. І мені взагалі не дуже подобається сочетання такого гарного розового топіка з такою юбочкою. Зараз ми попробуємо дещо інше. Ні, не попробуємо. У мене була одна дівчинка, і вона ту юбочку забрала з собою. Да, от така у мене лялька є.
Так що і коробочка є прикольна. Так що всім спасибо за увагу. І вибачте, якщо я витрачаю ваш час. З вами була Бронька. Всім пока.